Доброго дня, любі діти! Я рада вас всіх вітати. І я запрошую вас на сьогоднішнє наше заняття, на якому ми будемо говорити про емоції. А розпочати наше заняття я пропоную з подорожі. З подорожі до лісу, до чарівної галявини почуттів. Починаємо. Подивіться, яка гарна галявинка, як багато квітів. Придивіться, кожна квіточка має різний настрій. Одна квіточка сумна, а інша весела. Одна посміхається, а інша плаче. Є навіть квіточка, яка злиться, а є і сердита, і налякана. Всі вони різні, і кожна має різний настрій і різну емоцію. А зараз я вам пропоную пограти у гру, яка називається «Повтори емоції». Подивіться уважно на малюнок і повторіть. Який настрій у дівчинки? Так, вона посміхається. А тут дівчинка радіє чи сумує? Який в неї настрій? А тут, напевно, про щось задумалась. Спробуй повторити так само. А зараз дівчинка здивована. Повтори також. Дівчинка посміхається та підмигує. Повтори так само. А зараз наша дівчинка злиться. Покажи, а як ти вмієш сердитися? Можна навіть поричати. І знову посміхається. А ви зараз посміхаєтесь?
Так, у нас бувають різні емоції. Іноді ми сумуємо, іноді радіємо, можемо злитися. Емоції допомагають нам розуміти, що з нами відбувається. Не буває поганих та хороших емоцій, але є приємні і неприємні. Неприємні емоції – знак того, що щось не так, або навіть попередження про небезпеку. Ми можемо приємні емоції дарувати один одному, наприклад, ділитися іграшкою, сказати приємне слово, посміхнутися, допомогти. А що тобі дарує посмішку? Я запрошую вас до космічної подорожі, але щоб у космос полетіти, нам ракету слід зробити. Робимо разом глибокий вдих через ніс і повільно підіймаємо ручки через сторони вгору. Зводимо долоні разом над головою і щільно притискаємо одна до одної. Тягнемося вгору, затримавши дихання, і робимо повільний видих через рот. І опускаємо ручки через сторону вниз. Молодці! Давайте ще раз. Робимо глибокий вдих через ніс і повільно підіймаємо руки через сторони вгору. Зводимо разом долоньки над головою, щільно притискаємо одна до одної і тягнемося, тягнемося вгору, затримавши дихання. Робимо повільний видих через рот і опускаємо ручки через сторони. Дуже добре, молодці. Я вам пропоную послухати казку, яка називається «Чарівна усмішка». Одного дня, коли на лісовій галявині з'явилася маленька руда білочка, Віточка, з пухнастим хвостиком, усім чомусь відразу стало весело. Ви запитаєте, чому? Ось і маленьке серйозне вовченя теж ніяк не могло цього зрозуміти. І вирішило вовченя з'ясувати. Прийшло воно на узлісся і почало розпитувати у зайченят. Чому вам усім стає весело, коли білочка з'являється на узліссі? Тому що вона руда? Ні, відповідали зайчики. Тому що в неї пухнастий хвостик. Ні, знову відповіли хлопці.
А тоді чому? Здивувалося серйозне вовченя. Тому що, відповів зайчик, що у неї є один чарівний засіб. Який? У неї чарівна усмішка. Саме в цей момент з гілки на галявину зістрибнула маленька руда білочка Віточка. Вона посміхнулась серйозному вовченаті своєю чарівною усмішкою, і вовченя посміхнулося їй у відповідь. І всі малята, які були на узліссі, теж посміхнулися. Тепер серйозне вовченя знало, що одна чарівна посмішка дарує усім гарний настрій. І в тебе також є чарівна посмішка. Не забувай частіше дарувати її своїм друзям. Дітки, я вам бажаю гарного настрою, приємних емоцій, щирих друзів, частіше посміхатися і дарувати гарний настрій оточуючим. До побачення, до нових зустрічей!